Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогоднішній урок ми присвятимо вигуку. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Вигук – особлива незмінна частина мови, яка висловлює емоції, почуття, волевиявлення мовця, але не називає їх. Вигуки відрізняються від самостійних частин мови тим, що не мають лексичного значення і граматичних ознак. Від службових частин мови вони відрізняються тим, що не виконують службових функцій. Вигуки розділяють на кілька груп. Емоційні вигуки виражають почуття, переживання, настрій або здивування розповідача. О, на, ей, ех, овва. Спонукальні або вигуки волевиявлення виражають наказ, спонукання до дії або припинення дії. Агов, гей, геть, тпру. Вигуки етикету або слова ввічливості виражають привітання, прохання, подяку, прощання тощо. Будь ласка, добраніч, до побачення, алло. Умовно до вигуків також відносять звуконаслідувальні слова, що є вираженням акустичних уявлень людини про звуки навколишнього світу. Гав-гав, кукаріку, ку-ку, кап-кап. Вигукам притаманна одна цікава особливість. Не маючи самостійного лексичного значення, вигук може посідати в реченні місце повнозначної частини мови. Тоді він набуває її значення і виконує її синтаксичну роль. Наприклад, багатоголосе «Ура!» пронеслося над майданчиком. Вигук «Ура!» в цьому реченні виконує роль підмета і відповідає на питання називного відмінка іменника «хто що». Або ж у тонке мереживо сутінок соловейко вплітає своє сріблясте тьох-тьох. Звуконаслідувальне слово тьох-тьох у цьому реченні виконує роль додатка, відповідаючи на питання знахідного відмінка іменника «кого що».
На сьогодні у мене все, друзі, а наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!